Так, вас вітає Косівський ринок, мінус 10, мінус 10. Сьогодні мінус 10. Хто ще хоче придбати стола гарного великого, пишіть, звертайтеся. Столи, стільці, табуретки, все є в наявності. Так, тапаємо по екрану, молодці. Тапаємо по екрану, ділимося трансляцією. Підписуємося, хто ще не підписався. Давайте сьогодні вже доб'ємо до 17 тисяч. А то ніяк не годі ми добити. Ціна табуреток 350 гривень. Є такі темненькі, з темними ножками. З темними ножками, тканина миюча, і є світлими ножками. Дивіться, як воно буде виглядати. Отако покладемо, щоб ви бачили, як воно виглядає. Отак виглядає, 350 гривень. В якому це городі? Це місто Косів, Івано-Франківська область. Косівський ринок, всім відомий Косівський ринок. Без перебільшень. Рекомендую приїхати сюди, особливо хто буде в Карпатах. Ринок працює тільки в суботу. Тільки в суботу, один раз на тиждень з 5 ранку до 14:00. Так, пишіть, хто звідки нас дивиться, давайте трошки будемо комунікувати один з одним. З якого дерева табуретки? Дерево бук. Табуреточки з бука. Бачите? Так, зараз ми тут наведемо різкість трошки. Наводиться чи не наводиться? Щось не дуже наводиться. О, навелося. Так. Дерево бук. Темні покажіть.